Співробітництво та місцевий розвиток. В Поляницькій громаді відбулась дводенна конференція. На заході обговорювали питання співпраці, стійкості та розвитку громад Прикарпаття в умовах воєнного часу та євроінтеграції. У конференції взяли участь голови громад Прикарпаття та Є С, експерти з місцевого та регіонального розвитку, а також представники програм міжнародної технічної допомоги.
Розуміємо, що в умовах повномасштабного вторгнення у громад є свої виклики і з ними треба ефективно справлятися. Агенція розвитку О Т Г Прикарпаття була утворена лідерами місцевих рад десь з цих причин, щоб налагоджувати діалог, співробітництво і покращувати спроможності до управління територіями і доступності до інструментів розвитку територій.
Також учасники підняли теми сценаріїв та стратегій для громад в умовах воєнних викликів, міжнародного партнерства, енергетичної стійкості, освітньої реформи та ветеранської політики. До конференції долучився і голова Долинської громади Іван Дирів.
Ми радо ділимося досвідом нашої Долинської громади, власне, в сфері співпраці, співпраці з іншими громадами, співпраці з іншими муніципалітетами, в тому числі і закордонними. Сьогодні була презентація, де я розповів про наші напрацювання, про ту користь, яку має громада, і подав рекомендації для інших голів.
Ректор Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу Ігор Чудик каже, залучення наукової спільноти відіграє важливу роль у розвитку громад.
Такою ізюминкою сьогоднішнього заходу, як на мене, на мою думку, є все ж таки долучення нас як університету і саме спроба вирішення проблем через освітню наукову призму. Є, відповідно, чому і нам повчитися.
Організаторами заходу виступили Агенція розвитку О Т Г Прикарпаття спільно з Поляницькою сільською радою. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».